Доброго здоров'я! Середина листопада, часті заморозки, а ми в лісі по гриби. Вже трошки грибочків нащипали, <laughs> навиколупували з піску рядовки зеленої, зелениць. Ось дві штучки, занурена глибоко в ґрунт і тягне за собою пісочок, але ж красива. То була зеленка, а це підзеленка. Рядовка сіра штрихувата, уже підсохша. А ну оці перевіримо. Ці свіженькі. Підзеленка, тому що зеленкуватий колір пластинок і зеленкуватий колір ніжки. Он як парасолька голову схилила, заморозки не дали їй розбитися. Заморозки до мінус п'яти, мінус шести. Отакий у нас грибний сезон цього року. Поки я брала рядовку, чоловік побігав і знайшов лосеві гриби. Їжовик черепитчастий. Ідемо забирати.
Зараз побачимо, які вони.
Їх можна смажити, я роблю фарш з них на котлети, а найкраще їх сушити.
Клас.
Ой, шипики ніжні,
Один. Це теж не пойде. Чи І це клас.
хороші.
Ох, і ти диви, які є.
Аж три разом, один на одному.
Це теж клас. Диви, чотири. А це що, дід? Це теж класно. Диви, які вони сірі. І так візьми, найди їх тут.
А вже такі буруваті.
Диви, які гарні.
Ага. Чудові гриби, <laughs> особливо пізньої осені, коли мало що є. І червиві ще й знайшли.
Не знаю. Та ні.
Нормальний, всередині добрий.
Виріжете. А цей. Ух, який диви. Жирний, хорош. Всі отличні. Ха! Оце удача.
Уже торба грибів, <laughs> корзина в даному разі.
А чого ж я не взяв свою?
<laughs> Чоловік торбу взяв.
Чого ж я не взяв торбу? Пойду візьму, да їх у торбу складу.
Да, <laughs> бери в торбу, вони не ламаються. Навіть такого пізнього часу можна в лісі знайти багато грибів. Ось скільки рядовки сірої штрихуватої.
Зеленаві ніжки випростуються. Її тут багато. Я давно знаю це місце. Ось скільки її. Ось тут, там, там цілими групами, під опадом вона ж ось в землі і в хвої. Це, звісно, мінус, що гриб не такий чистий, як хотілося б. Приходиться його відмочувати. Опаду багато чіпляється на шапинку, <laughs> поки відкопаєш. Трихолома портентосум латиною називається ця рядовка, найсмачніша із рядовок. Рядовку можна смажити, дуже смачна. Можна солити, маринувати. На будь-які види заготовок іде, морозити. Чудово! Скільки грибів? Ніжки в рядовки сірої розтріпуються, розсотуються. Це теж її ознака. За зеленкуватий колір пластинок і ніжок цю рядовку ще кличуть під зеленкою. Часто вона росте в тих же місцях, де й рядовка зелена. Там чоловік до тями не може дійти, скільки рядовки сірої штрихуватої. А я дійти не можу туди <laughs> через гриби на путі. Повно грибів. Оце урожай. І сухо, здається, і мороз, а гриби ростуть.
Це вона чи ні? Що я, це вона хтось порозтоптував її там. Це вона?
Вон, да, звісно, зеленкувата, бачиш. Боже, скільки грибів.
Диви, що робить.
<laughs> Великими групами.
Все що цього, диви, диви. Диви, тут земля встелена.
Земля встелена. <laughs>
Диви. Диви.
Як добре, що ми поїхали по гриби не дуже хотіли, а їх виявилося досхочу.
Різать чи що? Немає.
Ріж, ріж.
Оце тут От будемо, дивись. Диви.
Бери з корінням, коріння теж у неї смачне.
Де ж твоя корзина?
Зараз я принесу корзину.
Ось.
Ох і лопаті, ох і здорові шапинки, і не підсохлі, свіжі. Вася мігом їх зріже, мігом збере. А то, каже, зі мною до вечора тут будем валандатись.
Де це воно таке воно? О, ще десь я бачу, корч.
Корч ще туди вправо. І за мною, да, і за мною, я ось стою, за мною ще гриби є.
А, це ж там ще, да.
Заховалися.
Ух, яка жирна. Де дві?
Ох, да, товста яка ніжка.
Де друга?
Рядом, рядом вона в моху.
А, о. Капець яка.
Майже корзина. Ось тут, ось тут ще, ось, бачиш?
Не бачу я тут.
В моху зарилися. О, о, бачиш, як маскуються? Ха, а я бачила тільки дві. А тут вона одна на одній. Ідемо по соснині і збираємо, збираємо.
Це теж ти з горбом. Я не знаю.
Ні, вони зеленкуваті.
А йду такі.
Нас знічує оцей горбок, такий чорний у рядовки сірої штрихуватої, але їх є ціла група.
Ну, ну.
Хоч і горбок виразний, проте це та ж рядовка. Якщо і поплутаєш, то з рядовкою мильною. Але ці гриби ніяк не схожі на мильну рядовку. Це може бути підвид рядовки сірої штрихуватої. А мильна рядовка не отруйна. Чоловік перший раз бере ці рядовки, сумнівається в них. А я їх уже давно знаю.
Ну, це знаю.
Давним-давно беру тут. На горбку, тим більше, тим більше зеленкуватий колір, що тут сумніватися. Штрихи ідуть до самого краю пластинок. Чоловік до такого не звик, до якихось лівих грибів.
Він бере маслюки польські, сироїжки, а рядовки він не знає. І весь час бубнить і бубнить мені, що я можу набрати мухоморів. Не можу. Ну воно, звісно, це ті гриби.
Ось, диви.
Зараз мішок їх нагребем, наберем і поїдемо додому.
Диви. На, бери. Я їх не. На.
Ох, скільки їх тут. А раніше я їх тут не помічала.
Диви.
Вони розширюють свій ареал росту. Чудово. Добре, хоч лосові гриби навчився брати. Лосові гриби вже його не знічують. Теж на вигляд нестандартні. До речі, пластинки у сірої рядовки можуть бути і білуваті, і навіть голубуваті. Тупий горбок у рядовки сірої є завжди. Оця деформована. У рядовки сірої борошнистий запах і м'який смак. У двійників запах недобрий. А ця рядовка нормально пахне. І смак гіркий, гострий. Ось які величенькі грибочки. В старості <laughs> трошки старші, геть зеленаві. Оцю й не треба було витягувати, оця добра. Вася там уже три купи нарізав, поки я збирала гриби в тій стороні. Я йому попередньо показала, що це сіра рядовка штрихувата. Він прибіг і бігом нарізав її, щоб було швидше. А й цій проминув. Вони так маскуються, не зразу все й побачиш.
Я їх не дам.
І шишки летять сюди все на світі. І листя, пісок, в піску.
Цілу корзину.
Отакий врожай з одного місця. Їдемо далі. Мухомори цитринові зовсім заморозків не бояться, ну зовсім. Їх багато по лісу. Прикрию назад. Чоловік вперед пішов, яких гігантських маслюків нарізав і чистесеньких. Торбу голіму складає, ні, щоб корзину взяти з собою. Так грибів вже нема в лісі, а їх якраз повно,
Деякі чисті, як, як дзвон.
як сльоза. <laughs> Оцей мені якось сумнівний трошки. Там розберемося. Ідемо далі по дорозі, їжовики обабіч.
А це що таке?
Це павутинники. І там павутинників скільки пропало. От треба копнуть ногою.
Твоє діло.
Теж маслюк.
Да?
Ох, а ось які маслючки. Це не маслючки, це маслюки. Маслюкища. І там він ріже. Ідемо далі по лісу, і знову і знову зустрічається рядовка сіра штрихувата. Трихолома портентосум латиною. І великими сім'ями. А штрихувата вона тому, що у неї від горбка до краю шапинки добре помітні штрихи, як сплутане волосся. Вкупі з зеленкуватою ніжкою і зеленкуватими пластинками її можна добре розпізнати. А ось і рядовка мильна. Незвичного для себе кольору, геть захолоджена, ось такого вона зазвичай сірого розмитого кольору, із червоною автооксидацією, з червоними плямами на ніжках. Яскраво пахне милом, і сплутати її з рядовкою сірою штрихуватою трудно.
Я ж не нещасний.
Старого гриба, білого старого гриба знайшов.
Та я думав, що то мухомор.
<laughs> Чистого, але старого. Хіба оцю шубку прийдеться зняти та засушити.
Ось.
<laughs> Але ж сам факт.
Чистий, диви, який чистесенький.
Чистий. <laughs> Чудово. Щось на дорозі чоловік побачив.
Маслюки.
Маслюки дуже добре.
Воно, воно два.
Клас. Ні, це коричнева рядовка.
А це що?
Оце. Це рядовка сіра штрихувата. Оце добра. Тут була, да?
Да ні, ось. Десь там хтось збив, то я думаю, може це які.
Ага.
А це що, це не, не сі...
Ні, це коричнева рядовка. Я її вже насолила, так що більше не беремо. Дорогі друзі, це надзвичайна знахідка в цю пору. Справа близиться до середини листопада. І білий гриб, я спочатку не зрозуміла, що це таке. Шапинка світла. Вона, видно, захолоджена і тому світла. Витягуємо.
О,
Білий гриб.
о, диви, який дурний.
Боже, <laughs> чоловік каже, який дурний в цю пору росте. А мені здається, що він розумний. А я щаслива. Щаслива від такої знахідки. І ось там щось росте, там схожа шапинка, але геть опукла. Судячи по всьому, то польський. Прибрала його, яка ж це краса! Яке ж це захоплення! Вася, польський гриб осьо! Ми йшли і говорили, що жодного польського гриба немає. А він знайшовся. Теж з товстенькою ніжкою. <laughs> Ось два гриби схожі, проте не однакові. Але я рада їм обом. Ось такі чистенькі білі гриби в листопаді. Оце ми сьогодні втяли. Торба грибів і корзина. Справа йде до середини листопада. Отакий врожай. Такого на початку осені не було.